Пільги на розмитнення електромобілів в Україні діють до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, а вже з першого січня двадцять шостого року українці знову мають платити і мито, і П Д В, як і при розмитненні звичайних авто. Для тих, хто не в темі, пільговий режим запрацював ще у дві тисячі вісімнадцятому році, і якщо спочатку він діяв лише рік, то пізніше його неодноразово продовжували, востаннє до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Чому пільги вирішили скасувати? Їх фактично просто не продовжили. Гетманцев каже, що гроші потрібні на армію. Я десь бачив в новинах, що в вересні було надано пільг на розмитнення на два мільярди гривень. Ну це під п'ятдесят мільйонів доларів приблизно. За рік це шістсот мільйонів. Суттєво. Ви скажете, окей, так і що? Ну і наскільки тепер стане дорожче розмитнити електричку? Ну дивіться, з першого січня буде мито десять відсотків і П Д В двадцять відсотків. Акциз як був, так і залишається чисто символічний. один євро за одну кіловат-годину об'єму батареї. Але десять плюс двадцять не дорівнює тридцять, бо спочатку нараховується мито, а потім уже зверху нараховується П Д В. Тому виходить, що ефективно здорожчання вартості розмитнення буде десь тридцять два відсотки. Чи можуть пільги все ж продовжити? У Верховній Раді є як мінімум один законопроект, який пропонує продовжити пільгу до завершення воєнного стану. Мінімум до завершення воєнного стану, чи якось так. Але моя особиста думка – пільгу не продовжать. Той законопроект в Раді лежить без руху ще з літа. Це по-перше. А по-друге, відміну лобіює сам Гетманцев. А він, як відомо, знає чимало про мистецтво общіпувати гусака, щоб він не кричав.